Як з дітьми до школи ходять батьки підозрюваного лучанина разом із сином до суду. Нагадаємо, прокуратура звинувачує молодика у вчиненні нападу на 9-річного хлопчика з метою відібрати в нього мобільний телефон. Супроводжують вже дорослого сина батьки до суду п'ятий місяць, та сьогодні лише підготовче засідання, а все через те, що слухання справи постійно переривають. Спочатку тому, що суддя заявив про самовідвід, потім сторона обвинувачення не встигла підготуватись до засідання, а вже сьогодні адвокат підозрюваного висунув недовіру прокурору, та це не стало черговою причиною чергової перерви. За довгий час відкладання розгляду справи 9-річний Мирослав, кажуть батьки, почав запинатися і переживати за власне життя.
Обвинувачений Вадим Кунц разом із своєю родиною уже традиційно категорично проти проведення відеозйомки. Та суддя Михайло Квятковський все-таки дозволив знімати слухання, лиш не показувати облич учасників процесу зі сторони обвинувачення. Підозрюваний подав клопотання, щоб ми навіть бабусю, якої не було у залі суду, не знімали. А ще перед засіданням батько, який переживає за добре ім'я сина, і сам взявся нас знімати. Просив показати журналістське посвідчення та запевнив, викладе відео в інтернет.
А ви хто?
А я журналіст.
Покажіть, будь ласка, посвідчення. Я можу свій паспорт показати.
Знімаю. Покажіть паспорт.
А вони журналісти.
То покажіть паспорт, будь ласка.
Хай вони покажуть журналісти. Ми покажемо все. Ми по телебаченню покажемо все.
Як тільки почалося судове засідання, то адвокат обвинуваченого одразу оголосив відвід прокурору, мовляв, та діє протизаконно. Також захисник виступив проти запобіжного заходу Кунцу у вигляді домашнього арешту.
У підготовчому судовому засіданні приймає участь прокурор Луцької місцевої прокуратури Турчинська. Вважаю, що прокурор Турчинська не може приймати участі у розгляді цього кримінального провадження та підлягає відводу з огляду на наявність обставин, які викликають обґрунтовані сумніви в її неупередженості.
В свою чергу прокурор зазначила, що сторона обвинуваченого оголосила їй недовіру з метою затягування справи. Також вона наполягає на запобіжному заході. Стверджує, те, що підозрюваний не порушив умов домашнього арешту, не означає, що його не треба продовжити.
Підозрюваним, в подальшому обвинуваченим не порушились, це свідчить про відсутність підстав для ініціювання питання про більш тяжкий запобіжний захід, а не про те, що відпали підстави, які слугували свого часу для застосування слідчим суддею такого запобіжного заходу.
Поки суддя вирішував задовольнити клопотання обвинувачення щодо відводу судді чи ні, батько Вадима Кунца знов скористався моментом, щоб звинуватити журналістів у протизаконних діях.
Якщо ви на роботі, це не значить, що ви повинні порушувати закон.
Ми не порушили закон.
Ви самі посилаєтесь на 307 статтю.
Суддю послухали, все зробили так, як суддя сказав. Все.
Та все-таки суддя вирішив прокурором у цій справі залишити Ольгу Турчинську. Також слуга Феміди побачив, що справа підсудна і кримінальне провадження, по суті, розглядатимуть уже 19 вересня. А від сьогоднішнього дня підозрюваний Вадим Кунц буде під домашнім арештом. Позаяк потерпілий, 9-річний Мирослав, боїться сам виходити на вулицю після інциденту.
Я переживаю за своє життя, ну, що А що ця людина є не під домашнім арештом, а на волі.
На думку суду, обвинувальний акт у даному кримінальному провадженні відповідає вказаним вимогам, а тому на його підставі слід призначити судовий розгляд. Суд вважає за необхідне застосувати відносно обвинуваченого Кунца запобіжний захід у виді домашнього арешту строком на 60 днів.
Та от сторона обвинуваченого з рішенням не погодилась і навіть сперечалася із суддею.
І я хотів би звернути вашу увагу на те, що в цьому клопотанні стільки нісенітниць, які ви перенесли автоматично до ухвали, що просто незручно буде потім про це говорити в судовому розгляді справи по суті. Ну, наприклад.
Будемо розбиратись. Підготовче засідання оголошується закінченим.
Ваша честь, у нас ще є клопотання, у нас є клопотання, про які навіть...
Закінчено. Все. Підготовче засідання, я сказав, закінчується оголошенням ухвали.
Так у нас же ж клопотання є, не?
Все.
Наталія Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.